Доброго дня, шановне панство. Трошечки поясню людям, які дуже-дуже люблять поумнічати в коментарях, покричать в коментарях, от що вони все знають. Але потім вони задають питання, ідіотські питання з приводу споживача і так далі і тому подібне на ринку природного газу. Так от, шановні умніки, почитайте, будь ласка, от, що в типовому договорі постачання, що розподілу природного газу, там застосовано термін споживач. Термін споживач. Ці договори було ухвалено постановою НКРЕКП відповідно до закону про ринок природного газу. Почитайте, будь ласка, що таке визначення терміну в законі споживач. Фізична особа, якій здійснюється постачання природного газу на підставі договору постачання, укладених договорів. Що таке постачання природного газу? Постачання природного газу – це продаж, перепродаж природного газу. Абсолютно відокремлений вид господарської діяльності. Ні розподіл, ні транспортування не включають в себе постачання. Постачання – це абсолютно інша ліцензія, абсолютно інша сфера природного газу. Тому споживач не може бути учасником ринку транспортування природного газу і ринку розподілу природного газу. Тому що, почитайте уважно, розподіл не включає в себе постачання терміни. Транспортування не включає в себе постачання природного газу. Там так і написано в законі, стаття перша, по-моєму, чи друга. Почитайте. Тобто споживач уже не може бути ні учасником ні розподілу природного газу, ні транспортування природного газу, тільки споживання. Тільки постачання може бути. Все. Тому це вже є перша підстава для визнання типового договору постачання, вірніше, розподілу природного газу уже недійсними умов цього договору. Тому що термін застосований і там, і там споживач. Це вже по-перше. Ні, то зайдіть через директиву. У статті 2, по-моєму, чи 3 закону про ринок природного газу, там сказано, що цей закон <clears throat> було прийнято на виконання зобов'язань Угода про асоціацію з ЄС, а директива 2009/73/ЄС. Там це міжнародне право. Міжнародне право. У частині 2 статті 3 там сказано, що суди зобов'язані враховувати нормативи ЄС. І в цій директиві сказано, що споживач – фізична особа, яка купує газ. Тобто ви є учасником ринку тільки постачання споживач. Тільки постачання. Ви вже не можете бути учасником ринку розподілу, сфери розподілу і транспортування природного газу. Отже, до вас ці терміни не можуть бути застосовані. Ви можете бути тільки користувачем.
Тільки користувачем. От саме це підміна понять, вам вже навіть судді деяким людям намікали, ну просто читав по судовим рішенням, вже судді, вони не можуть це прямо втикнути, ну якось бояться чи не хочуть. Але вам уже судді деяким особам в рішеннях натякали, що ну ідіоти, читайте, що споживач не може бути суб'єктом сфери розподілу, сфери транспортування природного газу, тільки постачання. А так як постачання — це фікція, абсолютна фікція. Абсолютна. Постачання не існує в природі. Не існує, тому що нема чим постачати, труби призначені тільки для розподілу. Отже, ви можете тільки бути користувачем. Ви не можете бути споживачем абсолютно. Читайте уважно терміни, тому що в договорах написано одне, от споживач, об'єкти якого приєднані, наприклад, договір постачання, пункт 1.4 розділу 1 написано: споживач — фізична особа, об'єкти якої приєднані до об'єктів газової, ну, там, інфраструктури оператора ГРМ. Оператор ГРМ – це розподіл природного газу, він не включає постачання. Отже, споживач є учасником постачання природного газу, його об'єкти вже не можуть бути приєднані до розподілу, тому що постачання і розподіл – це абсолютно різні речі. Абсолютно різні речі. Тобто ви як споживач, так мої об'єкти не можуть бути приєднані як споживача до оператора ГРМ, бо споживач – це є особа, яка купує природний газ. Тобто продаж, купівля – це постачання, відокремлена від розподілу природного газу. Відокремлена, абсолютно. Тому ви читайте те, що терміни застосовуються в законі, а потім просто почитайте терміни. Це вам ще рік назад казалось. Почитайте, що таке розподіл, транспортування, постачання. І потім порівняйте, що споживач не може бути учасником розподілу, транспортування природного газу. Вам вже судді на це намікають, але ви, ну, натякають, але ви чогось не читаєте і не вчите. От саме в цьому собака зарита, і саме так ви зможете і суди поставити на розтяжку. А як так? Ні, споживач ні. Це ж розподіл, це ж не постачання.